Принаймні так звучить на сайті відповідальних
І щодо регламенту, ну, це дуже добре регламент встановлений.
Не витрачайте час, хочете запит.
Та нічого не хочу, я наголошую, що якщо ви готуватимете звернення, ви знатимете, що, ну, інколи складно вести. Шановний Сергій Олегович, відповідно до Закону України про місцеве самоврядування та Закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу розглянути моє звернення та надати відповідь у встановлений законодавством термін. А я зачитаю депутатський запит. Повідомляю вас, що 9 грудня 2014 року я скерував до вас депутатське звернення вихідний номер 514 щодо невідкладного розгляду на найближчому засіданні виконавчого комітету Черкаської міської ради комплексної програми підтримки учасників антитерористичної операції та членів їх сімей, мешканців міста Черкаси на 2015 рік авторства фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Після того, 16 грудня 2014 року відбулося відповідне засідання виконавчого комітету. Однак до його порядку денного не було включено вказаного мною питання. Така свідома бездіяльність відповідальних чиновників міської ради вкотре підтверджує вчинення перешкоди вирішенню питання допомоги та соціального захисту учасників антитерористичної операції. Враховуючи вище викладене, прошу: перше, вказати причини відсутності розгляду виконавчим комітетом Черкаської міської ради комплексної програми підтримки учасників антитерористичної операції та членів їх сімей мешканців міста Черкаси на 2015 рік авторства фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода», поданої 20 листопада 2014 року. Друге. Невідкладно на найближчому засіданні розглянути відповідну програму та за позитивного результату винести на розгляд Черкаської міської ради. У разі відмови у винесенні програми на розгляд міськради повідомити мене про причини такого рішення. З повагою, депутат Черкаської міської ради Юрій Ботнар. Дякую.
Запит треба голосувати чи звернення?
Так, я... Так, прошу проголосувати.
Я хотів би проінформувати, що не чекаючи, поки письмово дойде навіть ваш запит, на наступний же день, 10 грудня, проект програми був розглянутий на засіданні виконавчого комітету. Не 16, а 10 грудня на засіданні виконкому вона розглядалася.
Мене повідомили, що не розглядали.
Вона була взята за основу, були висловлені зауваження, доповнення до неї і доручено департаменту соціальної політики доопрацювати. Я сподіваюся, що завтра на засіданні виконкому вона буде прийнята в цілому. Ставлю на голосування спрямування депутатського запиту депутата Ботнара. Хто за, прошу голосувати.